Не за ваші магазини йшла. Я вас любила, а ви назнущались, осоромили на весь Подол, на весь Київ. Геть! Ой, смерть моя.
Чи я ж не кавалер, чи я ж не модний? У мене і пальто на модний манір, і капелюх з бляхою, і штани в обтяжку. А походка? Гей, а вуси, що вже вуси, чисто як у того, як його, у кривого Джо. Хіба єсть такі кавалери у нас на Подолі? Та де там, де? А серце в мене? Що же серце? Воно у мене, як у птаха, тріпоче, аж залітається.
А я, знаєш, не хотіла після того вечора й приходити до тієї принді. Та уже ж просила, боже, як.
І мене теж. Ще й стара сірчиха приходила. Та я вже подумала, Бог з ними. Ну і щастя, що цій Проні. І чим вона взяла?
Кислим оком та довгим носом.
А вже й правда, і де в його ті очі були?
Звичайно, за гроші бере.
Та вона його заманила своїми гарними приборами та бранцелетами.
Дай мені, серце, покій. Хіба вона вміє прибратися до ладу? Поначеплює, понавішає, мов на куделю вовни, та ще й повертається, як індик. І все оте на їй, мов на корові сідло.
Іменно, як на корові сідло.
А з того ганчір'я ще й пика виглядає, що з три дні не ополощиш.